Все, дякую, Світлана Івановна, дякую всім, хто приєднався. Шановні колеги, в цей такий жахливий наш сьогоднішній ранок, але ми працюємо і дякую всім за оперативність і конструктивну нашу роботу. І щоб не гояти часу, ми вчора не встигли там розглянути кілька питань. Одне питання – це в порядку денному визначились ми до розгляду по змінам до програми нашої незламної освіта незламної Харківщини. Це запропонований порядок денний сьогодні на розгляді нашої комісії, але є пропозиція доповнити наш порядок денний ще одним питанням. Це розгляд проекту рішення про звернення Харківської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. І це звернення стосується до фінансування проєктів за рахунок коштів Державного фонду регіонального розвитку. Оксана Васильівна нам прокоментує це звернення. Шановні колеги, тоді, якщо нема заперечень, давайте тоді проголосуємо. Ми візьмемо за основу проект порядку денного і визначимось за основу. Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за? Світлана Івановна, рахуйте, будь ласка, бо я теж не бачу.
Дивлюсь, дивлюсь, так, всі. Угу. Так, всі вісім за, я бачу.
Прийнято одноголосно. Дякую, шановні колеги. Хто за те, щоб доповнити наш порядок денний сьогоднішній ще одним питанням про проект рішення про звернення Харківської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України? Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за? Хто проти?
Так, всі. Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає, всі вісім за, одноголосно.
Прийнято одноголосно. І тоді ставлю на голосування проект порядку денного за в цілому. Хто за цю пропозицію, та теж прошу визначитись. Хто за?
Всі за, Людмила Петрівна, всі за вісім.
Так, дякую. Проти, утримавшихся немає. Дякую, шановні колеги. Тоді працюємо і порядок денний сьогодні перше питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до обласної програми розвитку освіти «Освіта незламної Харківщини» на двадцять четвертий — двадцять восьмий роки, затвердженого рішенням обласної ради від двадцятого лютого двадцять четвертого року номер сімсот вісімдесят сім вісім зі змінами. Доповідає Безпалова Ольга Ігорівна, директор Департаменту науки і освіти Харківської обласної військової адміністрації. Будь ласка, Ольга Ігорівна, вам слово. Прокоментуйте.
Дякую, Людмила Петрівна. Доброго дня, шановні депутати, присутні. На порядок денний виноситься питання стосовно внесення змін до нашої програми «Освіта незламної Харківщини». Пропозиції щодо внесення змін стосуються двох пунктів.
Перший пункт – це два дванадцять, підвищення кваліфікації фахівців. В ньому є підпункт два дванадцять два, який стосується, стосувався підвищення кваліфікації працівників закладів професійно-технічної освіти. У зв'язку з тим, що був прийнятий закон України про професійну освіту, виникла потреба перейменувати заклади професійно-технічної освіти в заклади професійної освіти. Отже, пропонована назва пункту нова буде звучати про підвищення кваліфікації працівників закладів професійної освіти. Так само у стовпчик, який стосується виконавців даного заходу, ми пропонуємо додати заклади професійної освіти у зв'язку з тим, що саме на них будемо перераховувати кошти, з якими вони будуть розраховуватися з тими закладами вищої освіти, де будуть проходити підвищення кваліфікації їх працівники. На даний момент вже є двісті п'ятдесят працівників закладів професійної освіти, які бажають пройти підвищення кваліфікації в цьому році. І друга зміна пропонована стосується пункту два десять – підготовка фахівців за освітніми напрямами спеціальна освіта шляхом передачі субвенцій бюджетам територіальних громад відповідно до порядку, затвердженого Харківською обласною радою, або шляхом передачі субвенцій в державний бюджет для закладів вищої освіти. Про пропозиції, які стосуються зміни фінансування, зокрема на дві тисячі двадцять п'ятий рік пропонується додати один мільйон чотириста шістдесят шість тисяч тридцять сім гривень. Це пов'язано із тим, що у нас в двадцять четвертому році вступили на навчання в магістратуру сто тридцять дев'ять осіб. сто тридцять дев'ять осіб. Освіта було оплачено Було оплачено навчання за перший та другий семестр фахівців. Зараз вони завершують навчання, є потреба у фінансуванні оплати за третій семестр. Не вистачає для цього триста шістнадцять тисяч гривень. І так само ще з першого жовтня двадцять п'ятого року вступила до навчання в магістратуру сто сорок п'ять фахівців за спеціальною освітою. І для оплати їх навчання в цьому році за чотири місяці двадцять п'ятого року є потреба один мільйон сто п'ятдесят тисяч гривень. Вступило сто тридцять шість фахівців із тридцяти однієї громади. У зв'язку з цим ще додатково на двадцять шостий рік ми також просимо збільшити фінансування для того, щоб можна було здійснити оплату за навчання протягом двох семестрів наступного року ста сорока шести осіб, які вступили першого жовтня цього року на навчання в магістратуру. У мене все. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, відповім.
Дякую, Ольга Вікторівна. Шановні колеги, є питання до доповідача, є чи якісь пропозиції, чи зауваження? Будь ласка, давайте.
Немає, немає питань, є пропозиція підтримати.
Дякую, Анатолію Федоровичу, дякую, колеги. Тоді ставлю на голосування цю пропозицію підтримати даний проект рішення і винести в сесійну залу. Хто прош-, прошу визначитись з даного питання. Хто за?
Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає, вісім за, одноголосно.
Прийнято одноголосно. Дякую, Ольга Ігорівна, дякую, хто приймав участь в цьому питанні.
Дякую.
І наступне питання нашого порядку денного ми розглянемо про проект звернення, проект рішення про звернення Харківської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Будь ласка, Оксана Василівна Малишева, керуючий справами Харківської обласної ради. Будь ласка, вам слово, Оксана.
Е, Дякую, Людмила Петрівна. Е, ш- Добрий день, шановні депутати. Е, Головою Харківської обласної ради ініційовано звернення Харківської обласної ради до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України. Е, З приводу того, що, м, е, як ми всі знаємо, е, з цього року відновлює роботу Державний фонд регіонального розвитку і е, бюджетною декларацією на двадцять шостий — двадцять восьмий роки і відповідно проектам Державного бюджету України на двадцять шостий рік е, з- передбачено відповідне фінансування з розрахунку тридцять мільярдів на рік. Зважаючи на е, ті руйнування і ті ризики, і потреби, з якими стикаються територіальні громади України, і е, в тому числі, особливо в тому числі е, громади Харківщини, е, руйнування і потреба у відновленні, вона е, вкрай велика, тільки по Харківській області за останніми е, підрахунками м, відновлення потребує е, на суму більше дев'яноста мільярдів, це тільки по Харківській області. Тому, зважаючи на е, велику потребу, зважаючи на потребу с- і стабілізації критичної інфраструктури, і е, відновлення зруйнованого, і відновлення повоєнного, звичайно, е, просимо Верховну Раду і просимо Кабінет міністрів України розглянути можливість щодо збільшення обсягів Державного фонду регіонального розвитку, ну, з-, звичайно, в тих, е, умовах, тих обсягах, які м, будуть можливі, але, е, врахувати думку Харківської області, депутатів Харківської обласної ради. Дане звернення розміщено на сайті, направлено м, депутатам для ознайомлення. Якщо є необхідність, е, зачитати, Людмила Петрівна, зачитаю, якщо
Не треба. Я думаю, що не потрібно.
Не треба, ви коротко озвучили основні тези цього звернення. Дійсно, Фінансування проєктів за рахунок Державного фонду регіонального розвитку, як показав досвід, був дієвий механізм підтримки громад і в мирний час, бо цей механізм працює вже не, не, перш, не вперше, а сьогодні, особливо в викликах відновлення руйнувань, ті, які принесла агресія Російської Федерації, він, він просто необхідний. Тому і дійсно можливо і збільшити цю суму з тридцяти мільярдів до можливості, виходячи з можливостей державного теж бюджету. І давайте порадимось, можливо, цю фразу, виходячи з можливостей державного бюджету, можливо, доповнити тут, на мою думку, в третьому аб-, або в четвертому абзаці, де йде мова, зважаючи на зазначене вище у зв'язку з критичними викликами, далі по текстам, прохання збільшити в державному бюджеті України обсяги фінансування Державного фонду регіонального до рівня, який дозволить реалізувати пріоритетні проекти регіонального відновлення, забезпечити базові і так далі по тексту, так, на відновлення деокупації, виходячи з можливостей державного бюджету.
Мгм. Мгм, мгм. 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 Мгм.
Можливо, якщо редактора не заперечують, Оксана Васильівна, тому що, ну,
Мгм. Мгм. Ну, це, це правильно і доречно, я вважаю, м, п- да, доповімо.
ми зрозуміємо, що і можливості нашого обласного бюджету по фінансуванню наших програм, які ми як плани собі не приймаємо, але ж можливості нашого бюджету обмежені, і ми зрозуміємо, в державі теж дуже багато проблемних питань, і пріоритети треба, ну, виставляти, і ми зрозуміємо, що пріоритет – це наше, наша безпека, наші військові, тому і, можливо, і в цій, в цьому абзаці доповнити цю фразу.
Звичайно, звичайно.
Це таке технічне, я не думаю, що його треба ставити на голосування, редакці-, редакційне такі, ну, пропозиція.
Редакційне.
Шановні колеги, які ще, можливо, питання до доповідача, можливо, якісь є стосовно цього питання, якісь доповнення, зауваження, пропозиції, будь ласка, давайте долучимося до обговорення.
У мене питання є, якщо можна.
Та, будь ласка, Сергій Анатолійович.
Скажіть, будь ласка, а конкретика е, у нас є ка- якась е, щодо збільшення? Чому ми взагалі там загальні фрази пишемо і все?
Е, Конкретика, е, маєте на увазі, до якої суми збільшити?
Так, так. Тобто ми розуміємо, там, на яку суму вони там збільшують, ми розуміємо, на яку суму потрібно там, потреба у нас у Харківській області є. Може, якісь там цифри додати?
Е, Ми, е, ми розуміємо, е, так, Сергій Анатолійович, дякую за запитання, е, ну, дійс-, дійсне, е, зрозуміле питання. Разом з цим ми по Харківській області у нас, ну, остання цифра, яка була офіційно озвучена, це потреба у фінансуванні взагалі від, на відновлення, це дев'яносто шість мільярдів гривень. Це тільки по Харківщині. Звичайно, у кожного регіону так своя боль, свої потреби і свої можливості бюджетів також є. Тому ми не можемо говорити, що всі ці витрати вони мають фінансуватися лише з Державного фонду регіонального розвитку. Є і інші державні програми, є і інші місцеві програми, які також є і інші програми міжнародної підтримки, які можуть йти також на ці е, заходи. Е, разом з цим ми розуміємо, що та сума, яка зараз пропонується, ну, вона, ну, дуже незначна. Ну, в об-, ми розуміємо, тридцять мільярдів на Україну, ну, це, ну, скажімо так,
Тим тим паче, да, доповню, Оксана Василівна, тим паче, що мова йде не просто там щось відновити кришу чи вікна, мова йде про такі е, інфраструктурні проекти, об'єкти, які відносяться до критичної інфраструктури, які руйнуються і продовжуються руйнуватися.
да, недостатньо. Тому, так. І якщо, якщо я пр-, да, да, вибачте, будь ласка.
І, да, будь ласка, Оксана Василівна, доповнюйте, ви доповідаєте.
Якщо, якщо я зрозуміла питання Сергія Анатолійовича, чому ми не ставимо збільшити до якої суми або на яку суму?
Ну, это конкретика должна быть, да.
Е, да, ну, да, то, ну, я думаю, що з нашого боку, мабуть, це буде не досить коректно, оскільки ми маємо тоді сказати, за рахунок яких джерел ми маємо щось зменшити для того, щоб додати. Ну, це по-перше. А по-друге, ну, я думаю, що це народні депутати, комітет, це їх повноваження, якщо ми будемо, ну, вирішувати або проекти, ну, мені здається, на мій погляд, на суб'єктивний, це не, не досить коректно. Але звернути увагу, визначити свої, свою проблематику і звернути увагу і висловити свою думку, я думаю, депутати обласної ради абсолютно повноважні, абсолютно це буде
Згодна з вами, Оксана Василівна, ми не можемо ставити конкретну цифру, тому що, ну, по-перше, це проекти, які мають свої, кожен проект, він має обґрунтування фінансове, і вони подаються на наступний рік, вони комісійно від, відпрацьовуються, проходять не один рівень оцінювання і визначення пріоритетності.
логічно.
Тому і була пропозиція доповнити, виходячи з можливості бюджетів, але так звернути увагу, що цієї цифри, цих коштів замало. Тому я думаю, що такі проблеми не тільки в нашій Харківській області, вони такі ж проблеми во всіх прифронтових регіонах. І я думаю, що таке звернення можуть приймати і не тільки депутати Харківської обласної ради, і депутати інших областей, особливо прифронтових.
Так, Юля.
Які ще є питання до доповідача, шановні колеги?
Немає.
Немає. Тоді є пропозиція підтримати даний проект рішення, винести його в сесійну залу. Хто за цю пропозицію, прошу визначитись. Хто за? Хто проти?
Проти немає.
Утримались?
Утримались теж немає. За вісім, прийнято одноголосно.
Дякую, шановні колеги. Я прошу пробачення, я побачила чуть пізніше, що приєдналась до нашої роботи Дзюба Валерія Олеговна. Я вам, на жаль, не надала слово при обговоренні. Якщо у вас є якісь думки з цього, з цих питань, які ми сьогодні розглядали на комісії, будь ласка, ми можемо вислухати і врахувати вашу думку.
Дякую, шановна Людмила Петрівна. Добрий день, колеги. Ні, тільки підтримую те, що сказали попередні доповідачі. І дякую Оксані Василівні за конкретику. І можу сказати, що тільки в додаток можу сказати, що, на жаль, сьогодні при, якимось чином визначитися з конкретною сумою, в принципі, неможливо, навіть якщо в нас є якісь попередні розрахунки, тому що кожного дня, кожної ночі, на жаль, збільшуються обсяги руйнації. Мені здається, що текст звернення цілком виважений, і я пропоную теж його підтримати тільки. Вже на сесії.
Дякую. Дякую, Валерія Олегівна. Тоді, шановні колеги, ми в розділ різний у нас, як завжди, в нашому порядку денному. Якщо є які питання чи пропозиції для обговорення, будь ласка, ми слухаємо вас.
Відсутні пропозиції обговорення.
Відсутні. Дякую. Тоді всім дякую за нашу плідну конструктивну роботу. Незважаючи, кажу, я сиділа тут, поглядала у вікно, бо над... щось тут літало і дуже гучно було. Ну, думаєте, чи бігти десь, чи прятатись, чи ні. Ну, слава Господу Богу, ми все відпрацювали і будемо працювати далі. І ми вистоїмо, ми переможемо.
За повідомленнями, за повідомленнями влучили в дитячий садок, є поранення.
Дякую. Ой, йолки-палки.
Так, у нас теж було дуже гучно, але все ж таки дякую всім депутатам, що, незважаючи на гучність, всі зібралися, і можу сказати, що бюджетна комісія, вона взірець по відвідуванню, по оперативності і по якості підготовки до сесії, до пленарного засідання.
Дякую за таку високу оцінку. Нам дуже приємно, але ж ми працюємо для людей і нашої Харківщини. Дай Боже, щоб нам скоріше був мир. Дякую, Валерія Олегівна, дякую всім, хто приймав участь сьогодні, всім доповідачам, ну і колеги, всіх обіймаю, мирного дня і ночі, і всіх нам і мирного життя. Дякую, до зустрічі завтра на пленарному засіданні.
До побачення.
До побачення.
Дякую, на все добре, до зустрічі. До побачення.
До зустрічі.